Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал з шістдесят п'ятої бригади пише, сам він не захотів публікувати звернення під своїм іменем, але удостоїв воїна та звернувся до всіх українців. Герої теж вмирають. Останній бій сержанта Яника із шістдесят п'ятої бригади та історія одного подвигу Микола Яник Іванищук прикрив побратимів і підірвав себе гранатою, щоб не потрапити в полон. Поки людина живе і працює поруч з тобою, ти не помічаєш у ній нічого героїчного, але часто тільки видатні вчинки посмертно героїзують достойних, як от цей воїн, який прикрив товаришів і своїм життям подарував їм дорогоцінні хвилини для відходу. Головний сержант Микола Іванович Іванищук був командиром відділення третього взводу другої роти першого механізованого батальйону. Народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Виноградне Заліщицького району Тернопільської області. Проживав у Зозулинцях, село Виноградної територіальної громади. Одружений, освіта вища, інженерна, закінчив Чернігівський політехнічний інститут. Із шпиталів від побратимів, які лікувалися після поранень, три короткі розповіді телефоном про мужнього воїна і захисника. Розповідь перша. Таким солдатам треба давати героя, щоб інші пам'ятали і цінували його подвиг. Заступник командира роти з ем пе зе другої роти першого мехбату лейтенант Сергій Корнійчук коротко про бій, в якому героїчно загинув Микола Іванищук. Наші з вечора штурмували посадку, вибили росіяни, закріпилися там, а коли рашисти стали потужно контратакувати, командир відділення Микола Іванищук, який був уже поранений, наказав усім відходити з позицій і зголосився прикривати відхід. Він відстріляв усі шість ріжків патронів, які в нього були, а далі підірвав себе гранатою. За цей час він зумів зв'язати противника вогнем і дати своїм відійти. Микола був дуже доброю людиною, це мотивований і вмілий воїн, який користувався авторитетом серед бійців. Вмів і пожартувати, і підняти дух солдатам, і заспокоїти чи розрадити. Перший рвався у бій. Таких людей треба нагороджувати зіркою героя, щоб про їх подвиг завжди пам'ятали. Розповідь друга. Останній бій сержанта Яника і його побратимів. Молодший сержант Олег Федоренко, фізрук, головний сержант першого взводу другої роти першого батальйону про Миколу Іванищука і його останній бій. Миколу я знав особисто, ми атошники, тож з ним дружили. Він не мав нагород, але був порядний, добросовісний товариш і побратим, на якого можна було опертися. Микола із третього взводу, але й бійцям інших взводів, хто просив, завжди радив і допомагав. Спокійний, виважений, з холодним розумом чоловік, тепер уже назавжди герой. У той день по обіді десь біля шістнадцятої-сімнадцятої години на захопленій позиції О С К було дві групи наших бійців. Перша група, нею керував Гуцул, і там же командувач відділенням Іванищук Яник у кількості восьми чоловік, і друга група, якою керував я, у такому ж складі, усі з другої роти. Як все було? Перша група протрималася до вечора, а їм на Заходила потім друга група. Замінили хлопців вдалося лише частково. До вечора стався стрілецький бій, коли росіяни пробували прорватися по окопах і вибити нас із своїх позицій. Тож ми підкріплювали першу групу. Іванищук з позиції навіть не виходив, стійко тримаючи з хлопцями оборону цілу ніч. Уночі було вже четверо поранених, який я вивів звідти. На ранок поранило осколком у бік і Миколу Яника. Приблизно біля дев'ятої ранку на другий день із трьох сторін почався штурм росіян. Штурм тривав хвилин п'ятнадцять. Там були якісь специ, бо використали незвичну для них тактику, пішли не перелізками і балками, а з флангів чистим полем, де була висока трава. Вийти без витрат з таких позицій вже було проблематично. Тож Микола Іванищук, Яник із двома бійцями з інших груп, там були придатні зведені групи, прийняла рішення зостатися і прикривати вогнем відхід основних сил. Їх, до речі, переслідували аж до наших позицій, але завдяки подвигу Миколи Іванищука та його груп прикриттям всім вдалося відірватися і без втрат повернутися. З ним ще тримали зв'язок. Коли в нього закінчилися патрони, він підірвав себе гранатою, бо дуже не хотів здаватися в полон. Він так само, як і я, колишній атошник, то чудово розумів, що б з ним не сталося в полоні. Перед тим, як підірватися, він викликав вогонь артилерії на себе по позиції О С К. Більше на зв'язок наш Яник не вийшов. Розповідь третя. Я не боявся йти з Яником у розвідку і в бій, він завжди прикриє. Розповідає очевидець того бою командир відділення Михайло Брезвен Гуцул. Людиною Яник був дуже хорошою. Я командир відділення, але коли виконував обов'язки командира взводу, то він завжди мене підтримував, допомагав словом і ділом. Він такий дуже гарно вихований чоловік, але дійсно бойовий мужик, справжній бойовий командир. Я не боявся з ним іти у бій, і він також казав: Гуцуле, якщо йдемо, то йдемо разом. Я впевнений, що ти мене прикриєш, а я тебе. Ми завжди були разом. Це було другого липня дві тисячі двадцять третього року у другій половині дня. Микола Яник Іванищук був у моєму відділенні. Перша рота, яка зайшла в посадку О С К, закріпилася там. Далі прикривати їх зайшли ми. Наша група з десяти чоловік з другої роти. Почався сильний артобстріл. Чотири підарські міномети почали крити ще коли ми заходили. Далі вони взагалі не стихали. Я нарахував за дві години більше сотні приходів. Микола Іванищук каже мені: Гуцуле, куди ми йдемо? На вірну смерть. Я послухав його, і ми повернулися у бліндаж. Командир батальйону сказав, що скоро буде артпідтримка, зайдуть бійці сили спеціальних операцій. Наші підрозділи всього до сорока чоловік. В обумовлений час почали працювати наші міномети і артилерія. Далі ми за Дігтярем удвох першими зайшли на російські позиції. Після цього підтягнулися інші. Як тільки ми зайшли, по нас одразу почав працювати танк, стабільно крив на сто двадцятий міномет, а на те, що дрони камікадзе прилітали, то ми навіть уваги не звертали. Того танчика ми ніяк не могли вирахувати. Підняли три пташки в небо, але його так і не знайшли. В Миколи Іванищука був позивний Яник. Коли у нас появився перший поранений, Яник попросив мене перевірити його стан, там все було в порядку. Турнікети накладали хлопці правильно, і я вернувся до Яника керувати боєм. Ми вирішили перекачати на цій позиції до вечора, а далі рухатися далі на зачистку. Троє чергували на постах, інші відпочивали. Приблизно о дванадцятій ночі я отримав поранення. Перший прихід снаряда від танчика. Я кричу: хлопці, всі живі. Яник підтвердив, що так. Другий прихід так само. Третій приліт я вже не почув від близького вибуху вуха. У мене дзвеніло, полопали барабанні перетинки і стінки. Я в той момент ще підняв руки, праву геть посікло осколками, її ампутували. Ліва посічена, але її врятували. Яник лишився за старшого. Я як виходив, то кажу: дивися, Миколо, щоб все було добре, ви йдете за штурмовиками, але вперед дуже не висовуйтеся. Штурмовики заходили після дванадцятої ночі. Наступного дня, коли я отямився в реанімації, мені хлопці розказали страшну звістку. Яника немає більше. За розповідями очевидців, вранці після масованого обстрілу захоплених нашими позицій росіяни пішли у контрнаступ. Це були елітні десантно-штурмові групи. На відео з наших дронів видно було, що майже кожен там у тільняшках. Їх не так багато було видно, що йшли специ, а не вагнери чи мобілізовані. У моїй групі хлопці такі, що стояли би до кінця, але проти спецури втримати позиції при таких обставинах не було змоги. Їх троє зосталося прикривати відхід наших: Яник, козачок з другої групи і ще один із приданого підрозділу зведеної групи. Яник на той момент вже був поранений і зостався на свідому загибелі. Сказав, що полону не здасться і прикриватиме наших до останнього з гранатою для себе. Одного з тих трьох зняв снайпера, другий, на жаль, не знаю його імені чи позивного, разом з Яником ще відстрілювалися, поки були патрони. Інші з групи відійшли, дякуючи тим хвилинам, які подарували їм Микола Іванищук і ті, хто з ним остався. Вічна їм пам'ять і слава. На відео видно, що він дійсно підірвався гранатою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.